Маючи демократії. І в рамках цього процесу одним з таких елементів було вирішено створити при політичних партіях, які пройшли народну люстрацію шляхом вибору і потрапили в федеральний парламент, дозволити їм створити організації, такі think-танки, для того, щоб провадити процес демократизації відповідно до ідеології якоїсь конкретної партії. Таким чином виникло кілька фондів, близьких до політичних партій, які і займалися цим. Основна задача – це освіта для дорослих. Ви бачите тут емблеми політичних партій і близьких до них фондів. От зліва в кутку Християнсько-демократичний союз, близький до нього фонд імені Конрада Аденауера. Справа Соціал-демократична партія і фонд Фрідріха Еберта – це дві найбільших німецьких партії, їхні фонди, відповідно, найбільші. Далі йдуть інші такі менші фонди, фонд імені Ганса Зайделя при Християнсько-соціальному союзі. В центрі ви бачите фонд імені Фрідріха Наумана при Вільній демократичній партії, яка, власне, має емблему жовто-синю. І два останні фонди, які виникли вже в 80-х і пізніше, це фонд імені Гайнріха Бьоля, який близьким є до партії Зелених, і фонд імені Рози Люксембург, який є близьким до партії Лівої, яка є нащадком колишньої комуністичної партії Східної Німеччини. От ви бачите. Я знову ж таки буду дуже швидко. Фонд носить ім'я Фрідріха Наумана, але якщо ви зараз в Німеччині будете запитувати людей, хто такий Фрідріх Науман, то мало хто вам відповість. Але свого часу, наприкінці 19-го і на початку 20-го століття, це був дуже відомий німецький теолог, політик. Він був представлений як і в попередньому кайзерівському парламенті, так і в парламенті Райхстазі після революції 18-го року. Він був одним з засновників, співзасновників Німецької демократичної партії, ліберальної партії, і він мав також багато учнів. Правда, він помер в 19-му році, тобто він не Ну, довго не насолоджувався плодами революції, але залишив після себе серед учнів також пана Теодора Гойса, який після Другої світової війни, якому судилося стати першим федеральним президентом. В Німеччині президент не має тих повноважень, які є у президента України там, чи в деяких інших країнах. Це така символічна протокольна фігура, але властивістю цього президента, не цього, а будь-якого, є надзвичайно високий авторитет. І часто він вирішує багато питань саме завдяки своєму авторитету. Ну і коли створювався фонд при партії ліберальній, вільній демократичній партії, цей пан Теодор Гойс запропонував назвати його ім'ям свого учителя. Ну і тоді ще його і пам'ятали, і, власне, це ім'я і збереглося. Фонд в початках, як і всі фонди, працювали виключно в Німеччині. З 63-го року починається діяльність фондів за кордоном в країнах, які самі цього хочуть. Ну і ця традиція зберіглася. Крім того, крім цієї освіти для дорослих, фонд веде і таку дослідницьку діяльність, має при собі ліберальний інститут, має інші освітні центри і також архів лібералізму. Основні принципи діяльності фонду, вони відповідають принципам ліберальної політики: свобода, персональна відповідальність, відкритість, толерантність, повага до прав людини, ринкова економіка, верховенство права. Це чотири кити лібералізму. Як я вже сказав, крім громадянської освіти, тобто освіти для дорослих, фонд також надає консультаційну допомогу окремим політикам, партіям. Зокрема, в Естонії зараз останні вибори виграла партія «Реформ», і це ліберальна партія, яка вже тривалий час, власне, є провідною партією в Естонії, є одною з урядових партій. І також фонд надає можливість отримати освіту вищу в Німеччині, надає стипендії, але для цього треба мати вже в своїй країні завершену вищу освіту і володіти відповідним чином німецькою мовою. Фонд має також можливість надавати підвищення кваліфікації через свою академію керівного складу в місті Гумерсбах біля Кельна, і вже дехто із нашої мережі мав можливість отримати цю. Ми на своїй веб-сторінці, а ви в кінці побачите адресу, маємо Розклад семінарів. Більшість семінарів відбувається англійською мовою, але десь 3-4 семінари на рік також перекладаються російською. Якщо вас цікавить тема, будь ласка, дивіться, відвідуйте наш сайт і можете подавати заявку. Ми більшість, основні витрати, практично всі витрати ми покриваємо на ці. Хто наші партнери? Це неурядові організації, аналітичні центри, політичні партії. Ми в Україні співпрацюємо в таких чотирьох напрямках. Перший напрямок – це співпраця в плані з ліберальними партнерами, політичними партіями, громадськими організаціями. Другий напрямок – це місцеве самоврядування, оскільки воно є з погляду лібералів найближчою сферою, яка стосується громадян, і де громадяни можуть здійснювати свій вплив на прийняття рішень. І в рамках от цих першого і другого ми і організували цю мережу вільних місцевих політиків. Крім того, ми співпрацюємо в галузі засобів масової інформації, а в Україні вони мають своє особливе місце і відіграють значну роль, особливо усі минулі роки. Ну і четвертий напрямок, може, він був у нас до 2010 року і може в майбутньому, це надання інформації в плані європейської євроатлантичної орієнтації. Ви бачите ці напрямки. Фонд наш, на відміну від інших політичних фондів, не має централізованої структури, а навпаки, вся діяльність координується з регіональних фондів. Ви бачите, в Латинській Америці є регіональне бюро, яке координує діяльність фонду по Латинській Америці. Ми бачимо координаційний пункт або координаційне бюро в Західній Європі в Брюсселі. Є пункт, верніше, бюро в Середземномор'ї. Центр в Софії керує діяльністю, координує діяльність Південній, Південно-Східній і Східній Європі, сюди входить також і Україна, і Білорусь. Є в Південній Європі, Південній Азії, Південно-Східній Азії і Південній Африці. От такі наші центри. Ви бачите оцей наш регіон, до нього зараз додався вже і також додалася і Туреччина. Туреччина також переведена з Середземноморського до нашого регіону. От ви бачите ці наші субрегіональні центри, в тому числі Київ. Ну, Кошти, які ми маємо, ми отримуємо з федерального бюджету. В основному майже всі кошти отримуємо з федерального бюджету, всі фонди. І умовою є незалежність фонду в фінансовому плані від політичної партії. Тобто ані партія не може надавати кошти фондові, ані фонд не може якісь заходи партійні фінансувати. Надаються кошти відповідно до представництва в Бундестазі за останні 4 каденції. Тобто, якщо в сумі там певна кількість депутатів і порівняно з іншими, відповідно, виділяються і кошти. Частина коштів надходить також із Міністерства закордонних справ, в основному основні кошти з Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку, і також є і інші джерела. Ну, це якісь добровільні внески, європейські кошти тощо. Ви бачите наші адреси. Це перший, це центральна веб-сторінка, а другий це українська веб-сторінка, де є матеріали українською, а також німецькою і англійською мовами. Я вам дякую за увагу. І
Відрефлексувати хочу по Гуммерсбаху. Сам мав честь бути два рази. Раджу всім. Ну, насправді розширює горизонти, але англійська мова. До речі, підніміть руку, хто в цій залі може розмовляти англійською мовою.
Вільно.
Ну, окей, можу.
Не на іспиті, а щоб розуміти.
Це називається можу брати участь у заходах і спілкуватися, розуміти і спілкуватися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
То це не проблема.
Нормально, нормально. Я радий.